Це амбулаторія у селі Созонівка Кропивницького району. О 10 ранку у черзі на прийом до фельдшерки чекає семеро людей.
Приїде фельдшер, вона по закону не має права провести ту капельницю, коли немає доктора.
Любові Солодій – 71 рік. Каже, хворіє часто, звернутися за допомогою немає до кого.
Вся Созонівка страдає, тому що в нашому віці вже нам треба внимание, треба лічення і все, щоб ми не ходили і не наймали таксі за 200 гривень, щоб возили нас по всіх больницях. Ще ж не вся больниця, якщо нема направлення, не приймеш тебе. Можна і так відправитися на вічний віддих.
Потребує допомоги лікаря частіше, ніж раз на тиждень, говорить Єлизавета Конкс.
Вот сейчас постоянно гипертония, гипертония. Я пришла к врачу, она мне дельный совет дала, а так.
Фельдшерка Ірина Осадча приїжджає в Созонівку з Великої Северинки за 25 кілометрів.
Треба направлення, треба лікар, а у нас немає електронного кабінету. Все, що я можу зробити, це зробити укол, послухати, виписати справку. А людям потрібен лікар, щоб направлення, рецепти є у нас безкоштовні, а люди їх не можуть отримати, тому що немає лікаря. І багато людей приходять, скаржаться.
Староста села показує, у чотирьох кімнатах амбулаторії зробили ремонт, встановили електричне автономне опалення. Розповідає, зарплату 17 тисяч гривень сімейному лікарю платить Національна служба здоров'я України.
Розглянуто питання, щоб лікар, який приїде сюди надавати медичні послуги, буде забезпеченим житлом, будиночок, якраз таки в селі Велика Северинка. Транспортним забезпеченням буде. І також будемо розглядати щодо покриття комунальних послуг.
Каже, звернулися за допомогою у пошуку сімейного лікаря у Центр первинної медико-санітарної допомоги Кропивницького району. Його керівник каже, йому підпорядковується 16 сімейних лікарів. Звільнилася тільки лікарка із Созонівки, якій запропонували роботу у приватній клініці.
Кошти надходять через лікаря, лікар звільняється, припиняється фінансування. І дуже багато хворих приходять до мене зі своїми проблемами, телефонують, до кого звертатись. Готовий допомогти, там, чим можу, виписую направлення. Є велика надія, що ті інтерни, яких направляли на навчання, медичні інститути, вузи вищі, вони зараз закінчують. Одного я вже привозив туди, показував місце роботи з серпня місяця. Але до серпня місяця потрібно протриматись.
Жителів села фельдшерка з Великої Северинки приймає щовівторка протягом 4,5 годин. О 13 годині амбулаторія закривається. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.